Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні повторити артикуляційні вправи. Перша вправа називається «Смачне варення». Висунути широкий язик і облизати спочатку верхню губу, а потім нижню. Вправу повторити декілька разів. Вправа лопатка. Покладіть розслаблений язичок на нижню губу і утримуйте його в такому положенні. Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхнутися, трохи відкрити ротик, кінчиком язика почистити верхні та нижні зубки з внутрішньої сторони, виконуючи рухи із сторони в сторону. І ще одна вправа – годинник. Відкрити ротик, посміхнутися, кінчиком вузенького язика тягнутися в різні куточки губ, праворуч та ліворуч. Молодці, малята! Ви дуже старанні! До побачення!